Так, у нас присутні на комісії я і Намутрий Віталій Миколаївич. Кворум є. Виносимо одне питання про стан роботи Кобеляцької міської ради на двадцять п'ятий рік. Інформує Покійний Василь Анатолійович.
Зараз. Секундочку. Я
А то ж рішення.
На план роботи, так?
Да.
Значить, та давай поставлю. Зачитуємо це. Бо тут багато. Так, план роботи Кобеляцької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сесійна діяльність, перший квартал. Про звіт виконуючого повноваження Кобеляцького міського голови секретаря міської ради про свою роботу та роботу виконавчих органів ради щодо виконання плану соціально-економічного розвитку Кобеляцької міської ради територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про звіти старост старостинських округів Кобеляцької міської ради про свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про затвердження звіту про виконання бюджету Кобеляцької міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про внесення змін до показників бюджету Кобеляцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про внесення змін до цільових програм по пріоритетних напрямках розвитку Кобеляцької міської територіальної громади. Про регулювання земельних відносин у межах Кобеляцької міської територіальної громади. Розгляд питань щодо управління комунальної власності Кобеляцької міської територіальної громади. Другий квартал. Про внесення змін до показників бюджету Кобеляцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про внесення змін до цільових програм <clears throat> та по при-, по пріоритетних напрямках розвитку Кобеляцької міської територіальної громади. Про регулювання земельних відносин у межах Кобеляцької міської територіальної громади. Розгляд питань щодо управління комунальної власності Кобеляцької міської територіальної громади. Третій квартал. Про результати проведення моніторингу плану заходів з реалізації стратегії розвитку Кобеляцької міської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Про інформацію керівника Решетилівської окружної прокуратури про стан законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності Решетилівської окружної прокуратури упродовж першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Про внесення змін до показників бюджету Кобеляцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про внесення змін до цільових програм та пріоритетних напрямках розвитку Кобеляцької міської територіальної громади. Про регулювання земельних відносин у межах Кобеляцької міської територіальної громади. Розгляд питань щодо управління комунальної власності Кобеляцької міської територіальної громади.
І четвертий квартал. Про стан законності, заходи, що їх зміцнення та результати діяльності Решетилівської окружної прокуратури на території Полтавського району впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Про внесення змін до показників бюджету Кобеляцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про внесення змін до цільових програм по пріоритетних напрямках розвитку Кобеляцької міської територіальної громади. Про бюджет Кобеляцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Про план діяльності Кобеляцької міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік, про план роботи Кобеляцької міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік, про регулювання земельних відносин у межах Кобеляцької міської територіальної громади, розгляд питань щодо управління комунальною власністю Кобеляцької міської територіальної громади. Питання, які розглядаються при потребі. Про внесення змін та доповнень до плану діяльності з підготовки регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про затвердження цільових програм, про хід виконання цільових програм, звітування щодо виконання цільових програм, питання про визначення та розгляд постійними комісіями міської ради, залучення членів постійної комісії міської ради до розроблення проєктів рішень ради, підготовки висновків та рекомендацій з питань, рекомендацій з питань, що будуть розглядатися на пленарних засіданнях сесії ради, розгляд проєктів рішень ради, надання рекомендацій висновків, проведення виїзних засідань депутатських комісій при потребі, розгляд звернень громадян, підприємств, установ, організацій Кобеляцької міської територіальної громади, які надійшли на розгляд постійних комісій, підготовка звітів про роботу постійних комісій міської ради, контроль за виконанням рішень доручень сесії міської ради та рекомендованих постійних комісій, виконання доручень міської ради, міського голови, робота в робочих групах і комісіях, розгляд депутатських звернень та запитів. Взаємодія з територіальною громадою, проведення особистого прийому громадян депутатами міської ради, проведення особистого прийому громадян керівництвом міської ради за графіком, інформування виборців про роботу міської ради та її виконавчих органів, про виконання планів і програм соціально-економічного розвитку та про прийняті рішення Ради, організація та проведення звіту міського голови, депутатів міської ради про свою роботу територіальною громадою. І останні організаційні заходи. Участь депутатів Кобеляцької міської ради в організації заходів з нагоди відзначення державних професійних і пам'ятних і знаменних свят Кобеляцької міської територіальної громади. Вибачаюся на секунду. Виконання доручень виборців, вивчення громадської думки, аналіз стану участі депутатів міської ради в засіданнях постійних комісій та пленарних засіданнях сесії міської ради, підготовка звітів депутатів міської ради за підсумками роботи у дві тисячі двадцять четвертому році, інформаційне забезпечення депутатської діяльності. Так.
Виносимо на сесію.
Все вичерпано?
Да, да.